Доброго дня, шановні слухачі. Я вітаю вас з Всесвітнім днем нирки, який в цьому році проходить 13-14 березня. Хочу привітати всіх, які долучаться до слухання цієї доповіді. Дуже інтересна, надіюсь, буде доповідь мною доложена. Хотів би подякувати організаторам цього, скажімо, вебінару, який дає можливість більше пацієнтам донести нагальні проблеми, якими вони сталкуються при відвідуванні, знаходженні на лікуванні, які можуть бути для них перспективи. Моя доповідь буде присвячена такій проблемі, як судинний доступ. Це, як називаємо, артеріовенозна фістула, без якої неможливо проводити, скажімо, замісну терапію, яка називається гемодіаліз, і які бувають і варіанти у хворих з хронічною нирковою недостатністю. Якби не було б хвороб, хто б взагалі згадував про здоров'я, сказав видатний вчений Амосов. Я так вважаю, що здоров'я людині дається людині, і його треба підтримувати, берегти, при можливості продовжувати, скажімо, лікування, щоб побороти багато хвороб. Наступний слайд, будь ласка. Варіанти нирково-замісної терапії у хворих з термінальною нирковою недостатністю. Налічується в трансплантації і ниркових хворобах, ниркової замісної терапії є три варіанти нирково-замісної терапії. Це трансплантація нирки, один із золотих стандартів. Також мається на увазі гемодіаліз як варіант очистки. І перитоніальний діаліз також має бути варіант замісної терапії. Кожен варіант має свої плюси, мінуси, і якщо вважати на те, що стандартом золотим являється трансплантація нирки для пацієнта, то щоб дожити до трансплантації нирки і отримати довгоочікувану нирку, треба мати гарний гемодіаліз. Наступний слайд, будь ласка. Відступлюсь, скажу, що в Україні набирає оберти донорська трансплантація нирки від донора від смерті мозку з 2019 року. Це великий скачок в нашій медицині. І тому з кожним роком відмічається збільшення цих кількість операцій, збільшення донорських заборів, що не дає можливість пацієнтам отримати довгоочікувану нирку. На слайді представлено за 24 рік кількість трансплантації нирки Наприклад, від донора з смертю мозку 218 трансплантацій. Це більше, ніж в 2023-2022 роках. Також збільшиться пересадка інших органів – серця, печінка, легені, підшлункова залоза. Наступний слайд, будь ласка. Найбільш поширеною формою замісної ниркової терапії є гемодіаліз, як я вже сказав, який потребує судинний доступ, щоб пацієнт міг отримати відповідне лікування. Ідеальний судинний доступ для гемодіалізу – це такий, який забезпечує надійний доступ, без ускладнень та відповідає потребам конкретного пацієнта. Наступний слайд, будь ласка. Проведення процедури гемодіалізу вимагає наявності надійного постійного судинного доступу. Їх також є три варіанти із загально перерахованих. Тобто це артеріовенозна фістула нативна, яка формується з судин, артеріовенозний протез – це другий варіант, який формується з біологічної тканини, тропної для тканини людини. І тунельний катетер, він може називатись постійний, який також забезпечує гарний судинний доступ, але за рахунок пункції центральної венозної вени. Наступний слайд, будь ласка. Але жоден з основних типів судинного доступу, тобто артеріовенозна фістула, артеріовенозний трансплантат, графт або центральний венозний катетер постійний, не є в повній мірі захищений від ускладнень. Ускладнення можуть виникати в будь-який час від моменту формування, так і в процесі використання судинного доступу. Наступний слайд, будь ласка. Артеріовенозна фістула створена хірургічним шляхом. Це зв'язок між артерією та веною, як правило, на руці, якою пацієнт рідше користується. Артеріовенозна фістула вважається найкращим типом доступу через ефективність та безпеку при лікуванні хронічним гемодіалізом. Наявність постійного судинного доступу є запорукою успішного лікування пацієнтів з термінальною нирковою недостатністю, що знаходяться на програмному гемодіалізі. Наступний слайд. На цьому слайді представлено допоміжні методи обстеження, такі як УЗД судин передпліччя, ще називається доплер судин, який дозволяє зазирнути в підшкіру людини і таким чином оцінити характер, розміри, стан судин, з якими буде в подальшому формуватись артеріовенозний доступ. Наступний слайд. Проведення доопераційного ультразвукового дослідження дуплексного сканування судин пацієнта дозволяє оцінити перспективу та функціональну придатність судин майбутнього судинного доступу, що робить можливість оцінити об'єм кровотік і надає можливість обрати оптимальний варіант судинного доступу та запідозрити ранні ускладнення з боку останнього.
Наступний слайд. Топографія та варіанти нативних фістул. Які ж можуть, бувають фістули, на якому рівні, безліч їх, велике різноманіття. Наприклад, фістула на передпліччі може бути як в нижній третині, так і в середній третині. В верхній третині, яка, скажімо, анастомозується вена брахіаліс і вена артерія брахіаліс і вена гросу, наприклад. Якщо на якомусь етапі у пацієнта є зміни, то можна формувати фістули вище, переходячи на плече. Тобто верхня треть передпліччя поєднана з транспозицією вени, це вже різноманіття реконструктивних операцій. Так, тобто можна брати вену брахіаліс, яка більша по діаметру, і транспозувати вену цефаліку, таким чином проводячи в тунелі, і надалі вона буде слугувати як артеріовенозна фістула, вже має більші розміри і має гарний кровотік. Також може бути і виконана верхній треті передпліччя аутотрансплантація, тобто це йде градація по складності. Спочатку робляться фістули нативні, потім йдуть аутотрансплантації вени, яку можна виконувати так як з вену з плеча, так і вену з стегна. Це вже буде називатися аутотрансплантація. Наступний слайд. Артеріовенозний графт. Це біологічний матеріал. Тут його довжина зазвичай 40 сантиметрів, і його можна також виконувати, якщо у людини вже немає варіантів для артеріовенозних фістул формувань або відсутність первоначально судин, які можна сформувати для фістули. Якщо кровоносні судини занадто малі, або хірург може замість цього створити шлях між артерією та веною за допомогою гнучкої синтетичної трубки. На слайді представлено артеріовенозний шунт. Він розміщується на передпліччі, зшиваються дві, скажімо, крупні судини артерії і вена, і таким чином через деякий час цей шунт можна буде пунктувати, і таким чином буде адекватний судинний доступ. Імплантація артеріовенозного протеза також може бути, як там представлено на картинці на слайді, може бути і вище на кінцівки, тобто може братися і артерія на плечі, вшиватися як лінійно, так і в виді петлі, може бути формовано любі різноманіття цього протезу.
Тунельний катетер – це ще одна разновиддя замісної терапії, про яку сказав вище, але це постійний катетер, який може знаходитись, скажімо, при катетеризації більше 2 років, має такі властивості, що він практично не піддається інфікуванню і має можливість виконувати функцію звичайного катетера, але має більший термін використання. При цьому катетері виконується катетеризація центральної вени, зазвичай це югулярна вена справа чи зліва. Потім проводиться цей катетер в тунелі, таким чином можливий його, скажімо, носіння не кидається в очі, пацієнтам дуже зручно, і таким чином в нього є спеціальна манжетка, яка блокує попадання туди з наружу окружаючої, тобто середи попадання цих мікроорганізмів, що дає можливість йому довше бути функціональним. Наступний слайд, будь ласка. Але ж за рахунок того, що немає ідеального, скажімо так, судинного доступу, кожного доступу є свої ускладнення, свої плюси, свої мінуси. Хотілося б остановитися на декількох з них. Наприклад, неспроможність швидкості кровотоку судинного доступу, стеноз анастомозу. Тобто це пацієнти, яким зроблений, скажімо так, судинний доступ, артеріовенозна фістула, але з часом може наростати кальцинати, може звужуватися анастомоз, і це в подальшому приводить к зменшенню кровотоку і неадекватної роботі цієї фістули. Так часто бувають в судинних доступах і в протезах, і в судинних фістулах артеріовенозних тромбози. Причина їх дуже часті – це падіння тиску, велике зняття рідини на діалізі, що також приводить к зниженню артеріального тиску. Може бути збільшення гіперкоагуляція, може бути, наприклад, передавлення самої фістули при носінні, чи може бути після діалізу, коли, скажімо, можуть забинтувати тугіше, чим зазвичай. Тобто причини тромбоза також бувають різні. Але це є ускладнення, які для судинних доступів не саме найбільш негативне. Нагноєння судинних доступів – це також ускладнення, яке часто в фістулах рідше буває, тому що це судинний доступ, артеріовенозна фістула – це нативні сосуди, і вони рідше підвергаються запаленню. Але це також зустрічається в деяких, скажімо, післяоперативних втручань. Може бути нагноєння судинного доступу артеріального протеза, тому що це все-таки біологічний матеріал, який при неправильній, скажімо так, його уході, чи може бути гематомка, яка зібралась біля пункції цього протеза, в подальшому визвати нагноєння. І це також грізне ускладнення, яке приводить до видалення протеза, і якщо це не зробити, то буде сепсис. Лімфостаз. Лімфостаз судинного доступу – це таке ускладнення, яке буває в началі, початку, коли судинний протез пришивається, вени ще не скомпенсували кількість кровотоку. Плюс лімфостаз може бути, коли великий зброс, тому що протез – це діаметр 6 мм судини, і артеріальна кров, яка повністю, скажімо так, постачається в цей протез, збільшує лімфатичний стаз, венозний стаз, і таким чином приводить к збільшенню кінцівки в розмірах і всіх трофічних послідуючих порушеннях. Стеноз підключичної вени – це як ускладнення більше для катетеризації, для катетерів, і може бути стеноз підключичної вени у пацієнта, який, наприклад, має фістулу, і вона добре працювала, але після тих пункцій з центральних катетерів, скажімо, югулярних вен, розвивається стеноз підключичної вени, і це приводить, опять же таки, к венозному застою і подальшим трофічним порушенням, лімфостазу, те, що я сказав, і таким ускладненням. Кровотечість після операційної рани чи місця пункції – це зазвичай часті бувають ускладнення, але частіше ми їх замічаємо, якщо у людини аневризма міста пункції або мається місто протез, якщо його колять в одне й те саме місце, на якому ми неодночасно кратно наголошуємо пацієнтам, що не коліть в одне місто, тому що хоч він і являється протез, але все одно це тканина, яка з часом може руйнуватись і приводити до розриву і подальших кровотеч, гематом, як наслідок таких ускладнень закриттю протеза, видаленню протеза. Аневризми судинних доступів, це я вже на цьому зупинявся. Ішемічний синдром обкрадання, це мається на увазі, коли протез або фістула в верхній третій, або на плечі має великий зброс, тобто більше кров, скажімо, надходить в вену фістульну, чим доходить до, скажімо так, зменшується кровопостачання, ішемія пальців, кінцівки, і таким чином це приводить також ішемії і ішемічному пошкодженню, при якому також приходиться закривати цю фістулу. Наступний слайд, будь ласка. Дистальна ішемія кінцівки, я Подробніше остановлюсь на цьому синдромі. Обкрадання розвивається у 2 до 20% пацієнтів на хронічному гемодіалізі з артеріовенозною фістулою чи артеріовенозним протезом. Причому є різна частота розвитку ішемічного синдрому обкрадання у хворих з дистальними радіоцефальними фістулами і проксимальними. Для радіоцефальних фістул цей показник становить близько 2%. При проксимальних фістулах цей показник становить 20-25%. Тобто, чим вище фістула від, скажімо, проксимальні від кінців від пальців, то збільшується ризик цього синдрому, ішемічного синдрому. Наступний слайд, будь ласка. Синдром обкрадання клінічно проявляється біллю у спокої та при проведенні сеансу гемодіалізу, утворенням виразок, некрозом шкіри, а також втрати кінцівки. Тому бажано виявляти пацієнтів групу ризику, це літні люди, пацієнти з цукровим діабетом, в яких найчастіше ці проявляються ускладнення. Післяопераційне УЗД-обстеження полягає в оцінці кровотоку приносної артерії до та після анастомозу. Зміна напрямку кровотоку при доплерівській сонографії є ознакою обкрадання. Пацієнти повинні знати про необхідність термінового повідомлення медичного персоналу в випадку виникнення вище перерахованих скарг. Наступний слайд, будь ласка. На слайді представлено деякі види аневризм, які бувають у пацієнтів з доступом судинним. Наприклад, місто постійної пункції. Це призводить до розширення аневризматичної вени і таким чином збільшується аневризма, а в подальшому може приводити з утворенню виразки і кровотечі. Також може бути у пацієнта проблема з непосередньо в місці формування фістули, як показано на правій картинці. Там, наприклад, у пацієнта могло післяопераційно в ранньому періоді виникнути розрив і утворення хибної аневризми. Наступний слайд, будь ласка. Ще показано, які бувають аневризми і як їх оперативно лікують. Тобто виділяється аневризма і таким чином ризикується для того, щоб вона не збільшила і не приводила к некрозу шкіри. Аневризми артеріовенозних фістул потребують хірургічного лікування лише у випадку залучення місця анастомозу. Слід уникати пункції ділянки аневризми, тому що це призведе до більш збільшення цієї самої аневризми. Псевдоаневризма потребує хірургічного лікування у випадках швидкого росту понад 2 см в діаметрі, зміна шкіри над нею та інфікування.
Ускладнення як тромбоз артеріовенозних фістул, це буває також частим ускладненням, яке може спонукати на видалення раніше цих аневризм або додавати пацієнту препаратів антикоагулянтної дії, щоб зменшити це утворення тромбозів. Але якщо маємо великий тромбоз, то треба за рахунок тромбектомії спробувати виконати лікувальну тромбектомію з подальшим резекцією цих аневризматичних мішків і по можливості зберегти функціонуючу фістулу, якщо тромб не був в фістулі більше 2 тижнів. Наступний слайд, будь ласка. Нагноєння судинних протезів, кровотечі з протезів, на чому я вже зупинявся, це одна із таких ускладнень, які мають бути при судинних протезах, які часто зустрічаються при їх неправильній пункції, пункції в одне місто. І таким чином, якщо була перед пункцією, скажімо, протеза неадекватно оброблена шкіра, порушена асептика, антисептика. На даному слайді представлено пацієнтів, в яких має місце стеноз підключичної вени, і маючи звичайні судинні артеріовенозні фістули, але за рахунок підключичної вени пацієнтів розвивається от такий, скажімо, венозний набряк, лімфостаз, що приводить к подальшому ішемічним хронічним процесам. На слайді показано венографія як діагностичний варіант діагностики підключичної стенозу підключичної вени. І в даному випадку ця діагностована стеноз підключичної вени, і пацієнту було виконується балонна дилатація. Балонна дилатація цього звуженого участка вени за рахунок балона, і якщо потрібно, також стентується це місце, і таким чином набряк спадає, і фістула дає, скажімо, фістула знову, скажімо, дає пацієнту адекватний діаліз без всяких ішемічних порушень. На слайді цьому показана жінка, в якій було виявлено стеноз підключичної вени. Це є знімок до, скажімо, венозної, скажімо, до венозної ангіографії. І якщо можна, ми зараз клацнемо на цей відео, на якому показано венографія, де має місце стеноз підключичної вени справа, і таким чином діагностована причина цього лімфостазу. Наступний стан, будь ласка, слайд. І в даному случае ця сама пацієнтка після того, як їй виконана ця венографія, стентування, розширена балоном, скажімо, місце стеноза, і ми маємо даже ефект на другу добу після, скажімо, балонної дилатації пацієнтки має місце зменшення набряку, зменшення її лімфостазу, зменшення явищ ішемії кінцівки. Тобто ефект ми бачимо дуже гарний після виконання. Наступний слайд, будь ласка. Алгоритм дій при інфікуванні тунельного катетера та аневризму. Ну, тунельний катетер – це якщо має місце запалення його або виникає його тромбоз, це причина, яку треба видаляти цей катетер, але якщо є у пацієнта температура, покрасніння місця входу катетера тунельного, то поступають слідуючими, скажімо, алгоритмами. Треба двохразовий забір крові зробити з периферичної вени на стерильність, зробити забір катетера на мікрофлору, проведення прокальцитоніну тесту, який покаже, є в людини інфекційний процес від катетера, тобто начало септичного прояву. Стартова емпірична антибактеріальна терапія зазвичай дається пацієнту, поки чекатимуть бакпосів крові, видалення довготривалого катетера з посівом фрагментом на мікрофлору, якщо виникає нагальна проблема або рішенням хірурга, нефролога вважається, що треба забирати цей катетер, тому що лікування катетера дуже-дуже складна процедура і зазвичай це дуже рідко вдається його вилікувати. Збереження синдрому системної запальної відповіді, підвищення прокальцитонінного тесту після 36-48 годин від початку антибактеріальної терапії, повторна катетеризація центральної вени через 48 годин. Тобто мається на увазі, якщо є можливість його видалити, треба його видаляти, здавати на бакпосів, а повторну катетеризацію цієї вени проводити не раніше, ніж через 48 годин.
Аневризми артеріовенозних фістул потребують хірургічного лікування лише у випадку залучення місця анастомозу. Слід уникати пункції ділянки аневризми. Псевдоаневризма потребує хірургічного лікування у випадках швидкого росту. Це мається на увазі, коли була пунктована вена і мається місце гематома, яка збільшується, то це хірургічне лікування, якщо вона збільшується, якщо вона має місце навіть запалення, а може визвати подальшу кровотечу. Понад двох діаметрів, зміна шкіри над нею та інфікування це являється показанням до хірургічного лікування. Наступний слайд, будь ласка. Це наш колектив, який працює в центрі імені Шалімова. Таким чином ми виконуємо різноманітні хірургічні операції наряду з трансплантацією нирки. І якщо з'являються до нас пацієнти з складною патологією, з судинними вадами, з судинними ускладненнями, ми їх питаємося вирішити. Дякую за увагу. Це я закінчив доповідь. Дякую вам.